Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім людям, які допомагають нам вистояти у цій боротьбі. Ну що ж, поки Трамп перебуває в якомусь своєму світі, в своєму ілюзорному світі, в нас в Україні Зеленський перебуває в своєму. Про це і багато іншого ми зараз поговоримо. Отже, Дональд Трамп видав чергову порцію, я не можу на неї не звернути увагу. Він вважає, що в нього рейтинг високий як ніколи. Він вважає, що в нього 60, та ні, 70% рейтингу. І знову він зробить Америку великою, ну і далі по тексту. Я просто єдине хочу сказати, що цей нарцисизм, він зіграє дуже злий жарт з нинішнім президентом Сполучених Штатів. Мені би, відверто кажучи, було би начхати на цю всю історію, але у нас є свій такий самий. Мені здається, спільна їхня помилка – це те, що кожен з них намагається убезпечити себе від будь-яких інших новин. І якщо Трамп робить це, міняючи, скажімо так, оточення, чи зразу даючи зрозуміти, що будь-хто, хто буде йому перечити, зразу піде в бан, то Зеленський дуже ефективно управляє своїми 5-6 менеджерами, правда, четверо з них вже в бігах від правосуддя, але все рівно у нього є Єрмак. Єрмак може створити інформаційний вакуум навколо президента Зеленського і цей вакуум заповнити собою, саме своєю присутністю. В такому випадку втрата Єрмака для Зеленського – це як втрата бронежилета. Ну, коротше кажучи, і навіть виплати не будуть. Знаєте, якщо військовий без бронежилета загинув і буде заключення, що він був без засобів захисту, то виплат не дадуть родичам. Справді. В нас тому зараз всі, якщо там видають довідку про смерть з військової частини, мають по кожному загибелі робити службове розслідування і писати, так би мовити, підтвердження, що він перебував в бронежилеті і в касці. Ну, така історія теж є, але зараз не про то. Так от, Єрмак, створюючи вакуум навколо Зеленського, саме інформаційний вакуум, напевно, впарює йому всі найкращі речі, бо Зеленський далі впевнено крокує до виборів, вважаючи, що він переможе. Я ж говорив сьогодні ж не про Трампа. Ні-ні. Сьогодні про Зеленського. Так от, я хочу сказати, що Володимира Олександровича чекає дуже серйозне розчарування. І підтвердженням цих слів наведу певні, певні цифри, але не зараз, трішечки пізніше. Бо якщо я зараз вам всю основну новину вивалю, то що ви зробите? Ви забудете навіть підписатися на наш канал, задонатити на ЗСУ, підтримати нас в описі до цього відео, там посилання все є. І, звичайно, не забувайте, що ви всі берете участь у зборі 300К І за один із донатів хтось отримає ось отой прапор. Тому Монобанк, PayPal – це все до ваших послуг. Ну, а ми поговоримо з вами сьогодні про деякі цікаві речі, які продукує Офіс Єрмака і президента Зеленського. Ми всі пригадуємо, що дуже хотілося позагравати із студентами. Я буквально сьогодні вранці вам демонстрував відео мого ефіру вчора на телеканалі «Прямий», і я казав, що оце загравання студентами, там, де Єрмака розірвали як тузик грілку, Зеленський намагався продовжити тими тезами, що от ми хочемо дозволити виїжджати за кордон молодим людям там до 20 років. Свириденко Юля, ну та в якої брат, депутат «Слуги народу», втік за кордон, живе в Лондоні, купив маєток, до речі, за які шиши навіть і не знаю, не здогадуюсь. Так от, Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, сказала, що вони напрацьовують механізми законопроекту, щоб дозволити молодим людям виїжджати за кордон, ну, чоловікам, бо в нас сьогодні ж діє заборона, 18-60 за кордон не їздить, ну, по віку. А вони хочуть все-таки виконати вимогу президента, це втілити в життя, але є дуже складні процеси, і це треба міняти закон, і, коротше кажучи, далі вішають нам лапшину на вуха. Але я хочу вам щось показати. Можливо, це для прем'єр-міністерки буде новиною. Так от, заборона на виїзд чоловікам в нас закріплена під час дії воєнного стану в указі президента номер 64 22 року і в постанові Кабміну 57. Жоден з цих документів не передбачає якихось змін законодавства і голосувань в парламенті, відкривати потужні кластери перемовин і далі по тексту. Ще раз наголошую, ось цих два основних нормативних акту. Тому, якби Зеленський хотів би дійсно це зробити, він би це міг би зробити новим указом, який би уточнив би цю позицію того свого попереднього 64-го указу. Правда? А Кабмін не треба було городити город і нести якісь зміни законодавства до парламенту, бо внісши зміни в 57-му постанову, змінивши дві цифри, не 18-60, а написавши там 22-60 чи 25-60, ну, вік, що заборонено виїжджати від 25, наприклад, до 60. І все. Але ж вони нам їздять по вухам, розповідаючи про свою потужну невсратість і невсрату потужність. Як вони упористо, наполегливо працюють над зміною українського законодавства. А насправді вони просто готуються до виборів.
Серйозно. Ну, дивіться, от маленький приклад. Приклад Запоріжжя. Ви знаєте, що на фірми, фірмочки і так далі залетіло 66 мільйонів гривень. Буквально Запорізька ОВА розподілилася з приводу будівництва різних хороших речей. І зразу тут же ми бачимо, що з цих 66 мільйонів 6,4 вже горять на відкатах. Тобто фактично 10% це ті, кого вже ловлять. А якщо порахувати, що ловлять же ж не всіх, а хоча б якусь там третину, то ми можемо собі уявити рівень корупції, який процвітає. А для чого потрібні корупційні кошти і виведення через прокладки в кеш? Як для чого? Для виборів. Бо кеш потрібен для виборів. Але ще дуже цікава історія, вони там придумали, крім фортифікацій, ще одну тему з відкатами, завищеннями цін – це радіолокаційні системи захисту для шкіл. Таких об'єктів є 5, вони собі там придумали, і 47 мільйонів гривень вже горить, як то кажуть, вже за 47 мільйонів гривень в них вже задниця горить. Для мене особисто є знаковим те, що ми з вами обговорювали теми нового очільника БЕП Олександра Цивінського, який, до речі, <laughs> пройшов поліграф, і ніякого російського сліду там нема. І я думаю, що він зараз саме якраз і здає свій перший екзамен на доброчесність. Ми побачимо результати цього розслідування, за яким побіжало Бюро економічної безпеки на чолі з новим очільником. Надіюсь, що він ту довіру і то все, скільки за нього людей топило, ну, виправдає, як мінімум. Вот. Але. У нас є ще декілька новин, я хотів звернути увагу. Ми вчора розповідали про наших полонених, якими страшними вони повертаються після російських тортур і так далі. Так от хочу заявити, друзі, що росіяни фактично виходять з конвенції про Європейської конвенції про запобігання катуванням. Отже, хто виходить від цієї конвенції? Росіяни. Кого називають нацистами вони? Чомусь нас. Тобто ви не переплутали? Ні? Вони <laughs> не хочуть підпорядковуватись конвенції щодо заборони катувань, але нацистами оголошують нас. Ну, така історія. Хотів з вами про неї також поговорити. Ну і давайте все ж таки повернемося до поганих новин для команди президента Зеленського, бо я був би не я, якби я на це не звернув увагу. В чому суть хренових новин? Суть хренових новин полягає ось у цій картинці. Не знаю, хто з вас знає, не знає, дивився, не дивився, але тут історія така. Західні розвідки ще з початку листопада 2021 року попереджали публічно, що Росія готує широкомасштабний напад на Україну. На вашу думку, наша країна достатньо зробила, щоб підготуватися? Народ, я вам хочу сказати, що 46% вважають абсолютно недостатньо, і ще 36% кажуть, що все ж таки скоріш недостатньо. Це, щоб ви розуміли, це майбутній антирейтинг президента Зеленського. Так, тому що на даний момент ми бачимо таку історію, що політична влада не змогла докласти необхідних зусиль для підготовки, фактично 72% це повністю провина лежить на них. Ну і 30% кажуть, що населення не вірило у вторгнення. Я в цій історії можу лише додати наступне. Воно буде виглядати приблизно так. Звичайно, можна вішати частину провини і на самих себе. Бо ті, хто казали в 2019 році, що буде повномасштабне вторгнення, нас вважали якимись ідіотами. Саме прикре в цій історії, що ті, кого вважали ідіотами, в кінцевому варіанті виявилися правими. Покажу вам ще один той графік щодо підготовки, про які говорили західні розвідки, для того, щоб ви просто-напросто побачили вже всю ту картинку поганих новин для президента Зеленського. Він ніколи більше не буде президентом, тому що такий антирейтинг не збивається нічим. Якщо є в когось великі сумніви, то я хочу сказати, подивіться на антирейтинг Петра Порошенка. От що би він не робив, от він вже 5 років клято їздить на війну. Фактично, пішовши в опозицію, він все рівно їздить на війну, дає свої кошти на війну, створив свій фонд, паше, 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 паше. А згідно опитувань цих же самих спеціалістів, ми бачимо, що рейтинг політичної сили не такий вже і високий. Чому? Тому що настільки засрали людям мізки, ну там брата вбив, 82 рази збагатився і так далі, що воно, ну, не збивається за стільки років і не збивається. Да, звичайно, трішки покращиться, можливо, становище, коли відкриються всі телевізори і країна перестане жити єдиним марафоном. До речі, ось цей показник, за який я вам розповідав, от за цей показник, які головні причини, що країна була не готова до вторгнення, так от цей показник якраз таки це провал, тотальний провал, а мене це радує, роботи єдиного марафону. Єдине, що мене не радує, що на той єдиний марафон щороку залишаються мільярди, заливаються мільярди гривень, і вони далі продовжують засирати людям мізки, а Зеленський, маючи навколо себе вакуум, заповнений Єрмаком, продовжує вірити, що він найвеличніший лідер сучасності. І, напевно, далі продовжує вірити, що в нього, як і в Трампа, рейтинг не менше 70%. Я вже казав, маніпуляції соціології проявляються в тому, що, розповідаючи про те, що нібито Зеленський перемагає Залужного на виборах президента, якби це було би сьогодні, там показують, що в Зеленського там рейтинг там майже 30, Залужного трішки менше.
Вони ж не розповідають вам про другий тур. Там написано, що тільки якщо в першому турі, а в другому турі, а в другому турі буде з точністю до навпаки, 70 на 30. Тому не продовжуйте рити свою ту поминальну яму. Зеленський не буде більше президентом. Я просто-напросто дуже, напевно, я занадто сильно цього хочу, щоб він більш ніколи ним не був, по одній простій причині. Він ще не відсидів за перший срок. Так. Але про це ми поговоримо іншим разом. А сьогодні я вам хотів би ще одну новину розповісти. Ну, по крайній мірі, вона заслуговує на увагу. І ця новина стосується 19-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Так от, Політико пише, що європейські дипломати, на які вони посилаються, вважають, що новий раунд санкцій, отой 19-й, не буде включати нових серйозних обмежень на продаж російських енергоносіїв. І знаєте, що цікавого в цій статті? Що Політико починає розповідати, що в Європі майже не залишилось інструментів для посилення тиску, санкційного тиску на Росію. Я не погоджуюсь з Політикою, тим більше, що вони останнім часом дійсно часто густо пропагують якусь таку дурнувату діч. Ну, типу, що, знаєте, як казав Трамп, в Європі немає карт. Ну, десь так вони на сьогоднішній день про це розповідають. Але я хочу сказати, є карти. Вторинні санкції проти тих, хто купує російську нафту. Повірте мені, ця карта, вона ще не працювала. Звичайно, легше це все робити разом з американцями. Ну, але Трамп є Трамп, і він робить те, що він робить. Але, окрім Трампа, в Європі, звичайно, є ще одна проблема. Це називається якраз таки Орбан і Фіцо. Так от, Зеленський вчора буквально потролив Орбана з ухмилкою, почав розповідати, що це був насичений вихідний. Президент Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Він зізнався, що вони стріляють по трубопроводу «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх членство в ЄС. Про це сказав Орбан. Я казав, що він буде грати на цій історії. Зеленському не треба було тролити Орбана, ну, як мінімум, тому що ти президент країни, яка хоче в Європейський Союз, а Угорщина має право вето. І ми можемо не попасти ні в Союз, ні в НАТО, правда? Ну, тобто, ми ж це розуміємо, але Зеленському дуже хотілося похизуватися успіхами ЗСУ і знову ж таки пристати на сторону нібито сильніших. Так, ми сильніші, бо ми є ЗСУ, ми захищаємо Україну. Але, щодо Орбана. Чи виграє Орбан свої вибори, чи не виграє, ми про це дізнаємося пізніше. Надіюсь, що не виграє. В себе, там, в Угорщині. Але є друга історія. Коли Орбан починає своїм ротом розповідати, що от українці такі-сякі, от стріляють по нафтопроводу «Дружба», і ми будемо там блокувати щось, то я хочу нагадати, а ми ще тиждень назад не стріляли по нафтопроводу «Дружба», а ви що, не блокували?
Знаєте, в європейців є свої важелі тиску на маленькі країни, такі як Угорщина чи Словаччина. Але тролінг Зеленського, я вважаю, був неуместен. Так, Орбан не святіше Папи Римського, він є російським, я так вважаю, улюбленцем, російським агентом, так би мовити, на території Євросоюзу. Я думаю, що він все-таки програє ті вибори, і в нас все буде добре, але на сьогоднішній день ти, папа, як казав, як то, мама Ріма, папа Саша, да, тебе виховували не для того, щоб ти, будучи на посаді президента України, займався оцим гопнічським таким тролінгом. Він ні до чого хорошого не призводить. Ну, друзі, такими речами я з вами хотів поділитися. Поділився. Ми переможемо. Слава Україні!